Хокейний прогноз чемпіонат світу, що проходить в Швеції, Данії. Третій ігровий день. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, лайки і змістовні коментарі — це найважливіша підтримка від вас. Вибачаюсь за зовнішній вигляд. Я між роботою на дачі виділяю трошки часу і для нашого каналу в тому числі. Отже, в третій день, 11 травня, у неділю, будуть грати, і одразу називаю свої прогнози, друзі. Словаччина, Словенія. Перемога Словаччини з форою мінус 1,5. Коефіцієнт 1,765. США, Угорщина. Індивідуальний тотал США більше 6. 1,92. Латвія, Канада. Канада перемога і тотал більше 5,5, 1,93. Норвегія, Чехія. Чехія перемога, тотал більше 4,5, 1,61. Німеччина, Казахстан. Казахстан, індивідуальний тотал більше 1,5. 1,71. І Фінляндія, Франція. Індивідуальний тотал Франції більше одного рівно, 1,77. Таким чином, 6 матчів, 6 моїх прогнозів ви почули. Підписка, лайки, вподобайки, коментарі. Чекаю від вас, друзі. Це дуже-дуже круто і найважливіша підтримка. Дякую. Кому цікаво, де я дивлюсь прямі трансляції, сайт опублікований під цим відео в описі. Користуйтесь. Слава Україні! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.